З осені минулого року на Миколаївщині висіяли більше п'ятисот тисяч гектарів озимих. Про це на брифінгу в медіа-центрі ОВА розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун. Про ситуацію з експортом продукції та розмінування полів дивіться в матеріалі Сергія Лисюка.
Попри повномасштабне вторгнення, аграрний сектор Миколаївської області продовжує працювати. Директорка профільного департаменту ОВА Олена Піскун розповіла, з осені минулого року на Миколаївщині висіяли більше п'ятисот тисяч гектарів озимих, більшу частину склали зернові культури.
Традиційно сама сівозміна сільськогосподарського виробництва, вона не змінилася. Традиційно у нас залишається в межах шістсот тисяч гектарів зернових культур та в межах шістсот тисяч гектарів це технічні культури. Трохи овочей, овочевої продукції, трохи кормової продукції. Льону ми сіяли в довоєнний період лише п'ять гектарів. Цього року ми вже посіяли десять тисяч гектарів.
В окремих районах Миколаївщини місяцем раніше від запланованого розпочалися жнива, повідомила посадовиця.
Жнива розпочалися в Вознесенському, Миколаївському та Баштанському району. Ну, я должна зазначити, що це лише окремі господарства вийшли на жнива, і сьогодні вони косять ячмень. Урожайність поки що коливається від двадцяти до тридцяти п'яти центнерів з гектарів.
Важливою складовою для безпеки аграріїв при польових роботах залишається розмінування територій.
На протязі цих двох років вже обстежено сто двадцять сім тисяч гектарів, з яких підлягало розмінуванню двадцять сім тисяч і вже фактично розміновано тринадцять тисяч гектарів. Ця робота продовжується. На сьогодні дуже розширене коло операторів, які здійснюють цю діяльність. сто тридцять дев'ять піротехнічних груп, двадцять п'ять одиниць механічної техніки працюють саме на сільхозугіддях нашої області.
Логістичні проблеми, зумовлені великою війною, негативно вплинули на показники експорту аграрної продукції Миколаївщини.
Експорт аграрної продукції в двадцять третьому році становив лише нуль цілих дев'ять десятих мільярдів доларів США, і наші сільгосптоваровиробники реалізовували продукцію до ста сімнадцяти країн світу. Я хочу зазначити, що в довоєнний період цей показник становив два і сім мільярдів доларів США. Тобто ви бачите, наскільки скоротився експортний потенціал нашої області.
В обласній військовій адміністрації переконані, для аграріїв необхідно створювати максимально комфортні умови роботи. Саме тому держава у співпраці з міжнародними партнерами розвиває програми підтримки сільського господарства. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».